ХЕЛЛОВІН в ЮА ОНЛАЙН вже скоро. Коротко, що буде, зараз трохи покажу. Але повне відео буде на моєму YouTube каналі, коли вийде весь івент. Буде нова локація, де треба буде збирати гарбузи. Буде дід-гарбузник, у якого завдання. І сама локація. Підходимо. Чик, є сюди маленький гарбуз. Оп, сюди маленький гарбуз. І так далі. Плетка, міні-ігри, магазин, цікаві машини, мотоцикл з унікальними вінілами. Ось така газелька, подивіться, як вам, а? Ось така Тесла Кібертрак. Ого, потужна потужність. Ось такий Мерседес, ось такому вінілі, як вам, а? Ось такий Porsche Taycan Halloween.